Учасники круглого столу наголошували, що реформи в Україні не лише затягнулися, а їх нездійснення вже становить національну безпеку для майбутнього нашої держави. Отже, не гаючи часу, слід проводити реформи в усіх сферах економіки, а тим більше у комунальному господарстві.
Зустріч пройде конструктивно. Я думаю, що і сподіваюся, що сьогоднішня наша зустріч допоможе нам активно обговорити всі особливості життєдіяльності об'єднань громад, наповнення місцевих бюджетів, а також вирішення проблем у сфері місцевих фінансів. Крім того, хочу сказати, що наша держава сьогодні знаходиться лише на початку свого шляху щодо раціонального використання енергоресурсів.
Споживання електричної енергії, газу, води є не лише затратним для економіки всієї країни, а й проблема ще й в тому, що ми як слід не навчилися рахувати наші витрати на ці цілі, зазначив народний депутат України Борислав Розенблат.
Незалежності, енергонезалежності. Я розумію, сьогодні дуже важливе питання є енергогенеруючих джерел, теплогенеруючих джерел. Але основним нашим проблемою є житловий фонд. Це наші будинки. Сьогодні, як би ми не економили газ чи переходили на альтернативні джерела теплопостачання, але якщо сьогодні будинки наші як решето, то скільки не пали, а все одно будемо втрачати. Я сьогодні звертаюся до всіх нас, перш за все, для того, щоб зробити програму, як максимально утеплювати наші будинки.
Представники Світового банку наголосили на тому, що потужна фінансова структура готова вкладати значні кошти під помірні проценти у енергоефективність України, але потрібні вдалі бізнес-проекти.
Инвестиционный договор с компанией эл эм ка водоканал в стадии запуска процентов уменьшить выбросы.
Тут маємо взагалі в Україні всі житлові будинки, то є приватні будинки. Тобто в нас нема приватного сектору і багатоповерхівок, у нас все ці будинки – це є приватні житлові будинки. І ті люди, які там живуть, це є власники. Вони стали власниками двадцять років тому, і як власники, згідно з Конституцією України, вони мають весь набор прав і обов'язків власників, в тому числі утримувати своє майно. Це є обов'язок власника. В той час Україна вже двадцять років продовжує такий процес утримування цього майна за державні кошти.
Україна, як було підтверджено, витрачає енергоресурсів у декілька разів більше, ніж сусідня Польща. І наші колеги-сусіди в цьому досягли знакових показників. І ще такий факт. В одному із міст України ввели посаду енергоменеджера. За рік витрачено на його утримання вісімдесят тисяч гривень, а він зекономив для міста півтора мільйони. Реформи справді потрібні і вже сьогодні. Час не чекає.